На цей огляд мене наштовхнула ось ця книжка. Це книжка Олександри Фідкевич «Як начинити гадюку салом». Моя рецензія на цю книжку є на цьому каналі. Олександра, як мінімум на момент написання книги, працювала директоркою проєкту Євген Клопотенко. Так ось, в цій книзі є розділ, присвячений YouTube-каналу Євгена Клопотенка. І в цьому розділі є такі слова. Не було відчуття, що цей метод працює, що люди запалені нашим контентом так, як нам би хотілося. І це не моє суб'єктивне враження, не якийсь там комплекс самозванця чи невдоволеність результатом. Про це свідчила аналітика, особливо в порівнянні з іншими YouTube-каналами, ба більше, порівняно з іншими кулінарними YouTube-каналами. Ми обговорювали, змінювали сценарії відео, міняли місцями частини відео, запрошували гостей, але воно якось не злітало так, як хотілося би. І тут треба зрозуміти, що збоку все мало нормальний вигляд, але ти знаєш. Ти знаєш, що хочеш не так, і це тебе з'їдає. Ну, далі по тексту книги все змінилося, і канал нібито став саме таким, яким його хотіли бачити засновники. А може не став. З цієї книги я напряму не зрозумів, наскільки команда задоволена YouTube-каналом у тому вигляді, який він є на сьогодні. А оскільки я трохи захоплений YouTube та маркетингом, на звичайно ж суто аматорському рівні, то я вирішив відвідати канал Євгена Клопотенка і скласти своє особисте враження. В цілому я був приємно здивований. Канал більш ніж професійно зроблений і на перший погляд у нього все добре. Але якщо придивитися трішечки уважніше, то виявиться, що ні, далеко не все. Є пару маленьких, як то кажуть у нас, точок потенційного покращення. Наступний текст і картинка буде фактично аналізом каналу, підкреслюю, з моєї суто аматорської позиції. Однак, якщо хтось побачить, осмислить, згодиться або не згодиться з моїми висновками і внесе або не внесе якісь правки, то це буде чудово. Чому я так розпливчато формулюю? Згодиться чи не згодиться, внесе чи не внесе? Тому що усі мої точки потенційного покращення насправді можуть бути усвідомленими і спланованими рішеннями. Ось хіба що окрім цієї простої метрики. Ось дивіться, діапазон дат двадцять першого липня двадцятого серпня двадцять третього року. Падіння темпів зростання на п'ятдесят відсотків, а переглядів на двадцять чотири відсотки.
Ми ще повернемося до цих метрик, і я покажу, де саме я взяв ці цифри, тому що для звичайної людини вони закриті. Отож, поїхали. Найголовніша точка покращення, яка впадає в вічі у перші секунди знайомства з каналом, це погане, вибачайте, погане, але відсутнє позиціонування героя. Почнемо з того, що називається шапкою каналу. Щоб зрозуміти її помилки, давайте уявимо, що ми з вами не знаємо, хто такий Євген Клопотенко. І ось з цієї позиції, з позиції незнання, давайте подивимося на цю шапку. Що ми бачимо? Хлопець дивиться кудись угору, робить це дуже натхненно, як герой фільмів Лені Ріфеншталь. Правою рукою тримає себе за ліве плече, а біля підборіддя в нього щось кругле. Коли дивишся на це кругле на великому екрані, можна подумати, що це капуста. Дякую, Євгене. Капуста – це правильний вибір. Але якщо людина дивиться на шапку каналу з мобільного, то навряд чи вона розгледить, що це капуста, буряк, м'ячик чи пухлина. Далі бачимо, що правий бік Євгена намагається закрити якийсь візерунок, а ліворуч є якась лінія, яка нагадує чи то підпис, чи то спагетті, і напис «Клопотенко Євген». Давайте розберемо, у чому помилки і недоробки цієї шапки. Перше, вона не пояснює, хто такий Євген Клопотенко і про що цей канал. Можливо, творці каналу вважають, що усі люди на планеті Земля знають, хто такий Клопотенко, і найголовніше, про що цей канал. Ну окей. Далі, чому ім'я нижче за прізвище? Це якась совкова традиція, точно не українська, називати спочатку прізвище, а потім ім'я. Підозрюю, що це зробив дизайнер, а замовник навіть не проконтролював і не запитав, а чому так. А що скаже про героя саме фото? Він, герой, дивиться не на нас, на глядачів. Він дивиться кудись у далечину, при цьому тримаючи підборіддям капусту, а рукою плече, так ніби в нього не все в порядку з координацією рухів. Ну і візерунок ніби на Різдво, і жодних пояснень. Отже, висновки з шапки. По-перше, нічого не говорить тим, хто не знає Клопотенка, і про канал, і саме для яких людей цей герой. Все це дуже і дуже неочевидно. За шкалою свій чужий, скоріш чужий, а не свій. Чи хочу я з ним себе асоціювати, як це буває в кіно, коли ти асоціюєш себе з гарним героєм гарного фільму? Схоже, ні. Листаємо канал далі. Далі йде певна декларація, яка є місією діяльності Клопотенка. Про це докладно написано в книзі «Як начинити змію салом». Написано таке. My mission is to improve food culture and empower Ukrainian cuisine worldwide.
Там, де має бути вітальне відео з поясненням, куди я потрапив і що мене тут чекає, мені показують відео, що мені робити з вівсяними пластівцями. Висновок дуже простий. Замість того, щоб зняти вітальне відео, команда просто поставила функцію показувати найсвіжіше відео на каналі. Просто і без зайвого напруження. Тепер подивимося на оформлення обкладинок і на плейлисти. Як готувати вівсянку? Клопотенко в колі. Заголовок білими літерами на помаранчевому тлі. Далі. Яблучний пиріг на кефірі. Євген займає половину картинки і немає взагалі заголовка на картинці. Далі. Маковий пляцок. Євген вписаний в картинку, заголовок на зеленому тлі. Це називається стилістичний різнобій або ж відсутність стилю. Це недобре. Але ця відсутність стилю, як на мене, має просту причину. Справжнього позиціонування цього герою просто немає. Немає позиціонування, немає і цілісного стилю. Ось дивіться далі на обкладинки. Яблучний пиріг на кефірі. Євген вдягнутий в уніформу кухаря. А ось персиковий колбер, він тут у футболці, але не просто у футболці, а сірого кольору, кольору, який у кадрі і на картинці завжди справляє враження брудного, невипраного. А ось хрумкі огірки, тут взагалі Євгена нема. При тому, що можна було подумати, що плейлисти мають різну стилістику оформлення, але ж ні, вся ця дика мішанина в одному плейлисті. Раз ми вже про плейлисти, давайте почитаємо їх назви. Ось перший. Топ десять страв влітку. Слеш рецепти страв для літа у спеку. Слеш що приготувати літом швидко і смачно. Крапка Євген Клопотенко. Все це назва одного плейлиста. Як ви думаєте, чому вона така довга і чому одна і та ж сама думка повторена тричі, а далі ще й додано Євген Клопотенко? Та дуже просто. Це така собі S E O-оптимізатор. Оптимізатор думає, що так пошукові алгоритми YouTube будуть краще їх бачити. Спойлер, ні, не будуть. Якщо подивитися на статистику пошукових запитів YouTube, ми побачимо, що YouTube видає в пошуку ці відео не дуже добре. Тобто S E O-оптимізація глобально помилкова. Я вам трохи пізніше доведу, що це так, коли ми подивимося на статистику окремих відео. Але зараз зауважу важливу річ. Алгоритми YouTube зараз підлаштовуються під те, що цікаво людині, а не роботу. А цей заголовок плейлиста, ще раз, топ десять страв влітку, рецепти страв для літа у спеку і що приготувати літом швидко і смачно, крапка Євген Клопотенко.
Ну, це не зовсім для людини, це більше для робота. Людині такий заголовок плейлиста не дуже цікавий. Людині достатньо було б одного разу, а не трьох повторів. Тепер давайте до відео. Почнемо з найпопулярнішого відео на каналі. Хоч Олександра Фідкевич у книзі нас переконує, що найпопулярніший рецепт у Клопотенка – це сирники. На каналі YouTube це не так. Тут найпопулярніший рецепт, дивимося який. Відео популярні тертий пиріг. Ось тут праворуч у мене аналітична панель від інструменту, який називається vidIQ. Що ми бачимо? Найпопулярніше відео на каналі Євгена має шістсот тисяч переглядів. Але це за кількості підписників чотириста шістнадцять тисяч. Тобто найпопулярніше відео хіба що трохи перевищує кількість підписників. Це є погано. Дуже погано. Це означає, що в Євгена на каналі немає жодного вірусного відео. Тому що коли відео віруситься, воно за переглядами перевищує в десять і більше разів кількість підписників на каналі. Ось вам приклад. Аліна Фуді, дівчинка з Харкова, яка готує на своїй домашній кухні. Вона має майже три мільйона підписників. До речі, знімає відео і монтує його її, її чоловік. Так ось, йдемо в популярні, дивимося. Найпопулярніший рецепт має майже дев'ять мільйонів переглядів. Для тих, хто не розуміє, про що я зараз кажу. Якщо відео подобається YouTube, то він показує його набагато ширшій аудиторії, аніж аудиторія підписників. І саме за рахунок таких пострілів канал активно зростає. До речі, а чи зростає канал Євгена? Простим людям, як я вже казав, така статистика закрита, але ми маємо шпигунський інструмент. Я тут трохи жартую, тому що цей інструмент дуже популярний серед ютуберів, він відкритий будь-кому бажаючому. Називається vidIQ. Подивимося, що він нам скаже про канал Євгена. А він каже, що темпи зростання каналу за останні тридцять днів склали шість тисяч, що на п'ятдесят відсотків менше, аніж у попередній період. І кількість переглядів також упала на двадцять чотири відсотки і склала один мільйон шістдесят три тисячі. Втім, для справедливості я зроблю таке припущення, що це цілком може бути спричинено сезонним коливанням, оскільки зараз серпень. Хоча стривайте. А як перевірити, чи це сезонний фактор, чи це недоопрацювання каналу? Та дуже просто. Я вам зараз покажу картинку, не буду називати, чию статистику я вам вивів на екран, скажу про це за хвилину. Ось дивіться, той самий серпень, той самий період дат. Зростання підписників плюс тридцять чотири відсотки, в абсолютній цифрі тринадцять тисяч, а у Євгена тільки шість. Переглядів два мільйона триста шістдесят тисяч. Ні, це не канал Гордона Рамсі, це україномовний кулінарний канал з набагато вужчою, аніж у Євгена, спеціалізацією.
Чий він, я скажу трошки пізніше. Значить, робимо висновок, все ж таки не в сезоні справа. Однак давайте ще на хвильку повернемося до відео про те, як готувати вівсянку. Найцікавіше стосовно цього відео його сео-оптимізація. Давайте подивимося на хештеги. Клопотенко та Євген Клопотенко на першому місці в пошуку. А от найголовніший запит «Як готувати вівсянку» лише на п'ятому. А запит «Як готувати вівсянку на молоці» той взагалі на п'ятдесят першому. Сумна картина. Однак це відео нове, воно могло просто не розігнатися як слід. Давайте подивимося аналітику по найпопулярнішому відео на каналі. Відео називається «Тертий пиріг», і логічно було подумати, що оптимізуватися воно також буде за запитом «Тертий пиріг». Однак, коли ми подивимося на хештеги, тут нас спіткає справжнє лихо. Всі вони російською мовою. Вау! А запит «Тертий пірог» тут і взагалі на тридцять дев'ятому місці. Отакої. Ну і після цього відкриття годі дивуватися, що YouTube не любить це відео і що в нього не чотири мільйони, а лише шістсот тисяч переглядів. Звичайно ж, канал Євгена не має сенсу порівнювати з російськомовними каналами, до прикладу, тієї ж Аліни Фуді. Але цілком можна порівняти з україномовними. Ось вам, до прикладу, канал Лілія Цвіт. сімсот двадцять одна тисяча підписників, а найпопулярніше відео один і сім мільйона переглядів. Так, це саме її статистику я вам показував трошки вище. Та, яка росте і чудово росте саме в серпні. Ви коли-небудь чули про Лілію Цвіт? Я, наприклад, ні. Ну, це, власне, моя звичайна проблема, визнаю. А, але коли я заходжу на її канал, то з опису я добре розумію, про що він. Ось читайте. Рецепти пляцків, пляцки відео, випічка, десерти фуршет, кенді-бар, нові пляцки, рецепти салатів на зиму, рецепти на зиму, рецепти Лілії Цвіт. Паска, коровай, торти, торти, рецепти. Теж забагато словесного спаму, але зате є чітке позиціонування. Лілія Цвіт – це про випічку і про пляцки. Карл – це про Лілію Цвіт, яка насправді, я поцікавився, навіть не Лілія і не Цвіт. Її справжнє ім'я Олена Солтан. І вона має чи не удвічі успішніший канал, ніж сам Клопотенко з його ресурсами, командою, медіарозкруткою, телебаченням і таке інше. І чи це не дивно? Ну, не зовсім дивно, якщо уважно проаналізувати канал, багато чого стає зрозумілим. Дайте тепер подивимося на самі відео. Ось відео про вівсянку. Євген стоїть у білій футболці на білому фоні, що з точки зору колористики Трохи неправильно. Відео триває три хвилини сорок шість секунд. І перші тридцять секунд, тобто приблизно одну десяту часу від відео, він розказує, що він не любить вівсянку таку, а от любить саме таку. З точки зору сценарію, відео це принципово неправильно. І ось чому. Перші секунди відео має містити хук, тобто інтригу, гачок. Гачок, на який ми підчепляємо глядача і змушуємо його дивитися до кінця сюжету. Може, у вас нема сценариста, хлопці? Чи він не знає законів Ютубу, чи він не знає, що таке хук? А ось на шостій секунді Євген просить натиснути лайк і дзвіночок. Так робили, шановні, п'ять років тому. І тоді, п'ять років тому, воно працювало. Зараз, якщо ти хочеш попросити у глядачів лайк, не роби цього на початку відео, а роби це в найцікавішому місці сюжету, коли людина вже повірила, що ти є носієм чогось цікавого. А коли ти просиш щось з перших секунд, ні, зараз так не працює. Спочатку цікаве з твого боку, а потім лайк з мого. Навпаки, ні, не працює. Однак, я додивився цей рецепт до кінця. І знаєте, в чому полягає рецепт вівсянки? Що вівсянку треба опустити в киплячу воду. Круто, Мішлен відпочиває. Навіщо знімали цей сюжет? Однак я, схоже, чіпляюсь до дрібниць, хоча хто його знає, мені здається, що в Ютубі дрібниць немає, особливо в комерційному Ютубі, як цей. Давайте подивимося на найпопулярніше відео про той самий тертий пиріг. Буде нагода порівняти найновіше і найпопулярніше. Тут Євген має зовсім іншу зачіску, одягнений він в темну червону сорочку в клітку на білому тлі. Для картинки краще, аніж біла футболка на білому тлі. Але будь-який телевізійник вам скаже, що клітка в кадрі – це не є дуже добре. Послухаємо, з чого починається сюжет. Сюжет триває чотирнадцять хвилин, і тут явно видно шаблон, від якого команда вже відійшла і правильно зробила. Довгі заставки, довгий показ продуктів на десятки секунд. Зараз так уже ніхто не робить. Але стоп. З чого починається це відео? З хуку та знову ні. Ба більше і гірше. Євген розповідає, що він мешкав у дитинстві в Англії та Італії і пам'ятає пармезан, банани і бекон. Що ж це за меседж такий глядачеві? Як він читається звичайним глядачем? Та дуже просто. Я не такий, як ви. Ви тут жили в Жмеринці і Бердичеві і жували солоні огірки. А я жив у Італії і налягав на пармезан. Ідентифікація свій-чужий знову ж таки з тріском провалюється. Чужий, не наш.
Далі Євген наїжджає на радянські фільми, на яких виросло не одне покоління його ж Євгенових глядачів, чим лише посилює свою оцю ідентифікацію чужого. Питання: навіщо це казати в кадрі? І що несе конкретно цей меседж? Як на мене, нічого, окрім відштовхування глядача. Втім, можливо, автор сценарію, якщо такий тоді був, щось знає, чого ми не знаємо і не розуміємо, а він, може, знає і розуміє, хто його знає. Ой. Ось тепер, коли ми подивилися два відео і трохи подивилися на оформлення каналу, давайте поговоримо про позиціонування Євгена як головного персонажа цього каналу. Самого цього позиціонування просто немає. Тобто як немає? Немає свідомого. Але за фактом, звичайно, є таке, як склалося. Горе-маркетологи намагаються позиціонувати продукт Клопотенко як продукт для всіх. На жаль, так не буває. Як каже геніальна Марися Нікітюк, так воно не робить. Будь-який маркетолог вам скаже, хочете загубити продукт, позиціонуйте його на всіх. Навіть Кока-Кола, і вона в це не грається. Тому давайте поміркуємо, які саме аудиторії не будуть дивитися канал. Ну, канал у тому вигляді, який він є зараз. Перше, очевидно, люди, які не володіють українською мовою. Це свідоме рішення, питань нема. Ідемо далі. Хто ще не буде дивитися? Я зараз вийду на трохи слизьку стежку і заздалегідь попрошу вибачення, якщо деякі мої висновки когось можуть образити. Але я думаю, що Євген дуже мало популярний у чоловіків. Тому що дуже вже він, ну, як це правильно сказати, багато кривляється і гримасничає. І робить він це не брутально. Я би сказав, не зовсім по-чоловічому. Отже, чоловіки ні. До речі, у книжці Олександри Фідкевич є пасаж про те, що Євген якось пофарбував нігті, і вони, тобто команда, почали отримувати палкі вітання від ел ге бе те громади. Отже, не одному мені здається, що тут є також точка для осмислення. Я, правда, певен, що коли команда Євгена почує мій висновок, то вона одразу ж знайде сто п'ятдесят мільйонів відгуків саме від чоловіків, які зізнаються в коханні і вірності Євгенові. Вірю. Тому одразу такий дисклеймер. Мій висновок суб'єктивний і не претендує жодним чином на будь-яку істину. Якщо гримаси і кривляння ви, шановні, сприймаєте за харизму, маєте на це повне право. Але просто щоб відволіктися на секунду, подивіться на ці два фото. Це фото Гордона Рамсі і Джемі Олівера. Як ви думаєте, хто з цих двох саме чоловічій аудиторії подобається більше? Тож бо й воно. До речі, Це можна дуже швидко виправити. Попрацювати з фахівцем над жестами, оце робимо, а ось це в жодному разі. І бац, двадцять мільйонів українських чоловіків на вашому боці. Magic. Йдемо далі. Ризикну припустити, що Євгена не дуже сприймають так звані міленіали. Так, я знаю, що у вас є сто п'ятдесят мільйонів відгуків від них, жодних сумнівів, але я думаю ось про що. Коли Євген у своєму найпопулярнішому рецепті бере піалку з двомастами п'ятдесятьма грамами цукру і додає до тіста, то на цьому моменті усі міленіали назавжди виключають його зі свого, з дозволу сказати, меню. Міленіали бояться цукру, особливо в таких промислових масштабах, тому їм треба передбачити заміну. А ще краще сказати пару слів про ЗОЖ, і міленіали, зумери і покоління альфа також вам повірять. Ще один меджик. Отже, резюмуємо з позиціонуванням. YouTube Клопотенка не має відповіді на засадниче питання. Хто він є? Він є шеф-кухар у фірмовому кітелі, чи він хлопець, який живе по сусідству в сірій футболці? Канал не дає відповіді на питання, для кого він, на які аудиторії орієнтується, хто його ключова аудиторія, і чому, і які саме цінності їм транслює, і чим саме з ними з'єднається. До речі, місія про те, що Євген несе українську кухню за кордон, в цьому випадку також не працює, тому що ключова аудиторія цього каналу зовсім не за кордон, а україномовні люди. І їм українську кухню популяризувати не треба, вона у них в крові. Канал також не дає відповіді на запитання, а що, власне, він готує? В тому сенсі, яка в нього стилістика. У книзі про це є, до речі, а отут на каналі немає. Канал не дає відповіді на питання, а про що ці відео, який у них формат. Це про продукти, це про те, де жив Євген у дитинстві, і що він їв, і що він пам'ятає, чи це про те, як готувати українські страви, чи не українські. Ніде про це не слова. До речі, до прикладу, ось це саме відео, де дві третини часу Євген розповідає різні речі, а потім просто заливає вівсянку водою. Знаєте, є такий анекдот про YouTube. Відео, як закип'ятити воду в чайнику, набрало сто мільйонів переглядів. Однак відео, як залити водою вівсянку, на сьогодні набрало не сто мільйонів переглядів, а аж одинадцять тисяч на каналі з майже півмільйоном підписників. Є ще один момент. Продюсери Євгена дуже хочуть зробити з нього таку собі Кім Кардаш'ян, яка виглядає завжди ідеально. Чудове світло, чудова студія, чудовий звук. Євген має правильний візаж, правильний монтаж відео, майже ідеальний саунд-дизайн, просто причудові титри й перебивки. Але є проблемка. YouTube – це не телевізор. Глядачі YouTube люблять живих людей, а не целофанові манекени. Глядачі YouTube люблять якраз дівчину чи хлопця з сусіднього під'їзду, з яким можна ідентифікувати себе.
А зірки рівня майстер-шефа – це все ж таки здебільшого прерогатива телебачення. Тому саме такі персонажі, як Аліна Фуді, має три мільйона підписників. Не тому, що вона говорить російською, а тому, що вона автентична, жива. Вона помиляється в словах, виправляє себе по ходу і таке інше. Ну, але це просто приклад. Є ще один приклад, до речі. Ось є така Тетяна Літвінова, одеситка, теж коріння з майстер-шефа. До останнього часу вела канал російською, а далі перейшла на українську. чотириста сімдесят шість тисяч підписників, двісті вісімдесят дев'ять відео на каналі. Та ж біда, занадто гарна картинка, занадто гарний макіяж, занадто целофанова, мало життя. Це окей для телевізора, але для YouTube ні, не окей. До речі, не стримався, подивився цифри Тетяни за серпень. Підписна база трішечки більше, аніж у Євгена, але теж два з половиною рази більше набір підписників і один цілих сім десятих разів більше переглядів за серпень, за той самий період. Опубліковано дев'ять відео, а в Євгена вісімнадцять. Статистика більш ніж промовиста. Таких прикладів мільйон. І кулінарна сфера саме у YouTube у цьому особливо багата. Є на кого подивитися, є з ким порівняти і є з ким конкурувати. Українською мовою, до речі, також. І тут ще раз, до речі, тому що дійсно до речі, Євген має чудову перевагу, а саме у статі, тому що більшість кулінарних каналів, конкурентів все ж таки ведуть жінки. Не думайте, що я зараз щось маю проти жінок і про якийсь гендерний шеймінг, ні, це просто спостереження. Окрема біда – це шортс на каналі. Я особисто не дуже люблю короткі формати, але кожен, повторюю, кожен, хто хоч трошечки цікавиться шортс на YouTube, скаже вам, що шорти мають мати титри прямо в кадрі. Тому що вісімдесят відсотків людей дивиться шортс без звуку. І де ці титри у Євгена? Нема. Чому? Загадка. Невже команда, що відповідає за YouTube, цього не знала? Чи просто полінилася зробити? Я навіть не знаю, яка з цих двох опцій гірша. Найпопулярніший шортс каналу має сімсот сорок три тисячі переглядів, що знову ж таки не набагато більше від кількості підписників. Про шортс можна говорити окремо, довго, це велика тема, зараз її не буду чіпати. Останнє звернемося ось до цієї декларації. Тут написані суперпафосні слова про просування української кухні. Але на YouTube є дуже конкретні механізми просування на зарубіжну аудиторію. І один з найдієвіших механізмів – це називається субтитри. Чи є субтитри на каналі у Євгена? Є.
Але їхній підбір також викликає певне здивування. Щоб зрозуміти це здивування, зайдіть ось сюди і відкрийте ці субтитри. Вас нічого не дивує? Ну добре, дві англійські мови, а іспанська саме в варіанті Латинської Америки. Ну, я розумію, що там живе багато людей іспаномовних, але п'ятдесят мільйонів європейських іспанців вас не цікавлять. Але найголовніше, в цих титрах, я би сказав, не видно жодної логіки. Якщо ви зайдете в Вікіпедію і подивитесь на найвживаніші мови світу, то з переліку каналу Євгена ви знайдете англійську та іспанську. Але по секрету, по великому секрету, є ще така мова, як китайська, якою говорять півтора мільярда людей у світі, а є ще така мова хінді, про яку ви, може, не чули, але нею говорять п'ятсот мільйонів людей. Ну, я просто мовчу про арабську, на хвилинку, якою говорять як рідною триста десять мільйонів, а як другою двісті сімдесят мільйонів людей. Але, видно, це не ті люди, кому Євген з командою хочуть нести Improve Food Culture and Empower Ukrainian Cuisine Worldwide. Напевно, що це не worldwide. Ну, є ще одна мова, якою досі багато говорять в Україні, будемо чесними, знаєте, про яку я зараз кажу? Саме про ту мову, з якої багато хто зараз з'їжджає і переходить на рідну, на українську. І, до речі, субтитри допомогли би перейти на рідну мову. За офіційною статистикою, саме ця мова, ви розумієте, про яку я знову ж таки, є другою мовою для ста десяти мільйонів людей по всьому світі. Можливо, вони також могли би бути аудиторією для Empower Ukrainian Cuisine Worldwide. Закінчую. Найголовніший висновок такий. Команда Євгена зробила чудовий канал, який досить непогано розвивається. Але якщо його трошечки підрихтувати, якщо залучити дійсно професійного маркетолога і дійсно професійного, і зробити притомне позиціонування, і трошки доопрацювати технічну частину, то темпи зростання і кількість переглядів виростуть одразу на пару порядків, чого я щиро бажаю команді Євгена.